Я взяла кредит на шістдесят тисяч євро на власний салон, на власну справу. І мені не соромно зараз в цьому признатися, тому що, як то кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанського. І мені зовсім не страшно, тому що всі мої салони відкривалися на кредитні кошти і на кошти, які я просто позичала в інших людей, в своїх близьких. І багато хто мене запитує: "Оля, звідки в тебе ця сміливість, проривність?" Та я просто, бляха-муха, не боюсь ризикувати. Отак взяти і все поставити на кон. Всі повністю свої кошти інвестувати в новий бізнес, влізти в кредити, влізти в борги, тому що я знаю, що за цим стоїть далі, і я дуже вірю в свою справу. І як бачите, я відношуся до тих людей, які можуть ризикувати. А є люди, які не можуть ризикнути і назавжди залишаються в одній і тій самій точці, боячись взяти на себе зобов'язання. І зараз ви, молоді дівчата і хлопці, сидите на місці, боїтесь ризикувати, будувати бізнеси, ставати фінансово незалежними, вільними. Сидите і законсервувалися у своїх установках замість того, щоб йти вперед. Ну коли, бляха, як не зараз, да? Йти вперед, помилятися, отримувати свій досвід. А ми оце сіли на диванах і сидимо, розказуємо, як нам страшно. Від того, що страшно, нічого не зміниться. Задумайтесь про це.